Милі друзі, ще раз вас вітаю. Це постскриптум до випуску «Відверто онлайн» від п'ятого червня. З технічних причин я не міг читати ваші запитання, які надійшли під час ефіру в чатах. В інших, за що перепрошую, це з одного боку меа кульпа, меа максима кульпа, а з другого боку під час ефіру дивилося триста, а лайків сто сорок два. Давайте шанувати один одного. Якщо не мене вітаєте, то привітайте вподобайкою інших учасників. Ми кінець кінцем, і слава Богу, українці, і наша пошана один до одного має бути абсолютно, в тому числі набувати таких форм. Отже, тепер відповіді на питання, які надійшли під час ефіру. Почнемо з вас, Алекс Джі. Доброго дня, шановний пан Яневський. Коли плануєте продовження обговорення плану змін державного устрою в тандемі з Фельдманом? Сумую. Дякую, мені приємно, що вам зайшла ця тема. Вона мені також заходить завтра, тобто у вівторок, шостого червня. Сподіваюся, що ми з Миколою обговоримо наступні кроки наші і через всі мої ресурси, і через ресурси інтернет центру Альфа і Омега ми вас повідомимо. Ваше друге питання. В утвореному вашому чаті була дискусія, винуватцем були ви. Ох, слава Богу, що хоч я в чомусь не винний. Чи важлива в сучасному світі позначка національність, особливо серед громадян держави України в, в кордонах дев'яносто першого року? Ваша думка? Я думаю, що це питання е, приватне. Якщо людина вважає за потребу відзначити свою національність, то слава Богу. Якщо вона вважає, що його національність – це приналежність до громадянства України, я належу до останніх, то я із цим є окей. Власне, важко сказати. От я про себе думаю, хто я за національністю. У мене е, і, і російська, і українська, і, і якась ще інша, навіть, здається, шведська є. Син мій робив, робив ді ен ей дослідження, ну там солянка зборна м'ясна, але тим не менше він громадянин тої країни, якої він є громадянином, і ідентифікує себе як українець, тому що належить до організованих українських спільнот, і світських, і церковних. І діти його себе ідентифікують як українці в цьому борщі американському, ходять до українських шкіл, в українські танці і, і так далі, і тому подібне. Ще одне від вас питання, Елекс, шановний Джі. Ви сказали, що справедливості не буде, то люди, які мають в руках, на руках зброю, можуть вийти, але хто керувати цими людьми буде, то не перетвориться це на Варфоломіївську ніч. Може бути і таке, власне, цього і я остерігаюся, і саме тому кажу, що треба, звертаючись через посередництво своїх ресурсів цих. Очевидно, що не почують, але тим не менше мій громадянський обов'язок звернути увагу діючої влади на те, що тенденції наростають. Тенденції наростають, і треба вступати в контакт з громадянським суспільством, а не тільки зачитувати зведення кожного вечора, за що велика шана президенту, але треба слухати, що люди говорять, крім війни. Хто ці люди, я також, Алекс Джі, не знаю. Гаджет Україна. Скажіть, будь ласка, чи потрібна зараз і в майбутньому політичний рух на релігійній основі християнська партія? Ну, Гаджет, я вам скажу от що. Гаджет Україна. На моєму, на моїй пам'яті жодна з, так би сказати, християнських партій не набувала, в Україні маю на увазі, не набувала скільки-небудь питомої ваги електоральної. В європейський досвід нам про що говорить? Ну, християнські демократи в Італії впродовж там сорока років були при владі, коаліція християнських демократів і християнських соціалістів двопартійна в федеративній Німеччині. А так я от навскидку і не скажу, де це працює. Но у випадку Німеччини там зрозуміло, там шістсот років від часів Лютера <laughs> утворилися політичні партії протестантські і католицькі з одного боку, протестантські з одного боку і католицькі з іншого. Крім того, там була умова, угода між християнськими демократами і християнськими соціалістами, що ха де ес не робить своїх партійних, так би сказати, осередків на території Баварії, а Баварія не вилазить в загальнонаціональний рівень, і так вони вдвох і формують, формують уряд. Або коаліційні угоди з, з соціал-демократами, що було в кабінетах Меркель. Отже, моя відповідь: в Україні це не прокатить, беручи особливо до уваги ту обставину, що від ті обставини взаємостосунків, взаємопоборювання, якщо можна так сказати, між різними православними деномінаціями, ну а католики тут міноритарна, вибачте, меншість, вибачте за тавтологію. Про протестантів нічого не можу сказати, але їхнє служіння в мене ні соціальне нічого, крім поваги, не викликає. Нова хата. Шановний Данило Борисович, питання на мільйон. Є! Як зібрати докупи людей, еліту, які бачать ту саму правильну державу, але той, хто хоче, не може, а той, хто може, не хоче. Моя відповідь – я не знаю. От я не знаю, станом на сьогодні не знаю, але що я знаю, так це те, що я особисто можу е, зробити. Я можу творити майданчики. Е, ну, в даному випадку ці ресурси, той ресурс, який ви дивитесь, дивитесь, вона є, він є таким майданчиком, на якому я мірюю температуру, про що думає, як висловлюються найбільш advanced, просунута частина нашого суспільства. Це значить і ви, шановна чи шановний нова хата. Ну і другий майданчик, і він же єдиний, який сьогодні в телепросторі існує, це Альфа і Омега. Це все. Так що відповідь: маємо лупати цю скалу. О, Швайка. О, очевидно, це Олег чи Олена чи Оксана. Добродію Даниле. О, правильно, Даниле, а не Данило. З відра заліза можна зробити відро цвяхів не більше. І це приклад промисловість, яка не творить, а перетворює. Їжте тіло і пийте кров мою, хліб і вино. Це творення. Ми годні творити. Да, ми творча нація. У нас є м- продукт такий, називається «Гузар на кожен день». І там блаженніший Любомир, який, у ніг якого я, можливо, можу стояти, він все про це сказав. Він сказав, одна з його максим є така: ми народ талановитий, але лінивий. Да, лінь свою побороти, а так, на рівні з, з усім світом, з найкращими зразками, я маю на увазі людей, українці стоять. Назар дев'ять дев'ять три. Шановний Данило Борисовичу, ви в одному зі своїх інтерв'ю зазначили, що декомунізація України має завершитися скасуванням постанови про проголошення незалежності двадцять чотири нуль вісім дев'яносто один. Ну, Назаре, шановний, ви або я неправильно, некоректно висловився, або ви мене не, неправильно зрозуміли, або то і то е, наразі. Я сказав наступне, що в Україні у нас тепер утворився талібан, я його називаю, який під, під один віник замітає грішне і праведне. Ну, дійшло до того, що з бібліотек, згідно з циркуляром Міносвіти, викидають Осипа Мандельштама. Ну, ми, ми так далеко зайдемо. Декомунізація справа потрібна, але теж треба мати якесь обмеження і здоровий глузд, здоровий глузд їм послуговуватися, не танцювати на могилах. Що я маю на увазі? Ну, якщо там пам'ятники, то треба їх переносити, творити якісь простори тоталітарного мистецтва, якщо це мистецтво пам'ятників тоталітарної доби, там їх розміщувати. Ні в якому разі не чіпати могили, слава Богу, до цього ще не дійшло. Я вчора бачив парку Слави, все, все дуже чемно в Києві. І просто кажу, що просто я сказав, що якщо радикально доводити до, ключове слово радикально доводити до абсурду декомунізації, то треба скасувати незалежність України, тому що її проголосили більшістю голосів Комуністичної партії України, фракцію в Верховній Раді називалася група двісті тридцять дев'ять, плюс депутати, які увіходили до складу Народної, Народної, здається, ради, якось так вона називалася. На чолі, між іншим, членом ка пе ер ес Ігорем Рафаїловичем Юхновським.
Так що це був до певної міри, якщо не сарказм, то застереження, що в будь-якій справі, в будь-якій війні треба себе обмежувати. Олександр Колдаков, чи ідеологічним, чи є ідеологічним конструктом політична нація? Ну, не знаю. Ну, Олександр, я не знаю. Давайте домовимось. Давайте спробуємо домовитися, що політична нація є ідеологічний конструкт. Будемо так вживати. На мій погляд, на мій погляд, на мій погляд, є громадянство, от я би так сказав. І в цьому сенсі політична нація, політична нація детермінується. Якщо уявити, що я був би підданим Великої Британії, українцем, то я би сказав, що я політично британець. Або якщо у Франції громадянином, я би сказав, що я громадянин Франції, да, політично, а етнічно я українець. Друге ваше питання, Олександр Колдаков, в Вікіпедії УПА и Полесская Січ являются участниками антигитлеровской коалиции. Можна коментарі? Я не знаю, де це ви вичитали, правдоподібно російській Вікіпедії. Там все, що щодо України, там треба викидати в смітник, як, прав, як правильно. Значить, УПА і Полеська Січ, Полеська Січ, вона і є УПА. Вона так і називалася, Українська повстанська армія Поліська Січ. Її командиром був Тарас Бульба-Боровець, вона підпорядковувалася міфічному, але юридично існуючому, принаймні польський уряд визнавав її де-факто, надавши притулок президенту У Н Р в екзилі Андрію Левицькому. Польща була учасником антигітлерівської коаліції. Андрій Левицький У Н Р в екзилі, вона існувала ще не на папері, визнавалася польським урядом, значить, вона евентуально є учасником антигітлерівської коаліції. Висновок: УПА Поліська Січ, яку бандерівці перестріляли, про що написав сам Бульба-Боровець, є учасником антигітлерівської коаліції. Але ця УПА є одна з шести, тільки перша за порядком, але одна з шести. Доброго здоров'я, шановний Даниле Борисовичу. Мао Рост. І вам доброго здоров'я, шановний. Які учбові заклади, на ваше оціночне судження, можуть стати в майбутньому базою для виховання сучасної української еліти? Дякую. У. Вчора, як це не дивно, я мав довгу розмову. Довго це значить близько чотирьох, майже п'ять годин ми обговорювали цю проблему, не знаючи про ваше запитання, на мою думку, з найкращим фахівцем, знатоком освітньої системи України. Висновки невтішні. Висновки невтішні. Висновок номер один з його слів. Сучасне керівництво МОНу, ну так само, як і попередні, це люди, які до біса нічого не розуміють у вищій освіті.
З одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що виші, передусім, як це не дивно, передусім переміщені з окупованих тимчасово територій. Там дуже багато життя, там дуже багато чого доброго робиться. Висновок третій. Держава не здатна зробити, держава не здатна зробити принципово нові навчальні курси, як це було десятками років, коли замовляли там умовному Пупкіну підручник з фізики. Цю справу на себе перебрали ентузіасти в соціальних мережах. Ну, одним з таких, наприклад, я можу сказати, Назар Токар для мене є безумовним авторитетом, але очевидно, що не тільки він один. Твориться величезна кількість україномовних, в першу чергу гуманітарних курсів, в тому числі з історії. І ми вчора вийшли на проект творення такого універсального, універсального курсу, ключове слово універсальний, універсального курсу історії України, яка буде вписана історія України в загальноєвропейські контексти, і спробуємо залучити найкращих, на наш погляд, фахівців, які в умовах війни трошки, як би сказати, подалися і розбіглися хто куди, але сучасні технології дозволяють опрацювати такий концепт, дозволяють його створити. Ми маємо розуміння, як це має бути зроблено. Залишиться справа за малим, за фінансуванням, тому що всякі сайти треба підтримувати, робити, творити, підтримувати, робити анімацію і робити це максимально доступним, з тим, щоб людина, яка їде в метро чи в громадському транспорті, отак на, на, на свій цей телефон дивилася і могла в один клік зрозуміти, про що йдеться, і дістати посилання, якщо їй це сподобалось, на якийсь інший ресурс, який більш широко тлумачить чи розповідає про цю ту іншу проблему. Так що МАО «Рост» ми на шляху до опрацювання такого проекту. Як тільки ми його опрацюємо, знайдемо фахівців з бездоганною, підкреслюю, бездоганною науковою репутацією. Це означає також їх неучасть ніколи від слова, їх ніколи не участь ні в яких пропагандистських проектах. І тоді ми представимо це на розсуд громадськості, на розсуд громадськості і зробимо фандрейзинг, зробимо фандрейзинг, бо інакше воно їхати, їхати не буде. І звернемося, між іншим, до бізнесу. У нас після, і після візиту до Одеси, після візиту до Полтави і в першу чергу, і найголовніше, до Дніпра. Там найбільш активна була реакція бізнес-середовища в клубі «Інспіра». Принагідно ще раз дякую. І вони ініціативно запропонували зробити аудіокурси з історії України, які треба написати. І оце буде, і оце буде наш внесок професійний в Е, в просвітлення, в просвітлення нашого, нас самих в першу чергу, ну і в просвітлення тих, яким не байдужа своя персональна доля, які себе трактують як українці, оцінюють себе як українці в політичному, громадянському сенсі цього слова, і хочуть на нашу батьківщину трошки попрацювати. От такі справи. Це був ще один раз постскриптум до випуску п'ятого червня, до випуску п'ятого червня, відверто онлайн. Ще один раз, любі друзі, давайте шануватися. триста людей дивилися ефір, сто сорок два лайки. Ну, зробіть мені приємність, собі зробіть приємність. Е, якщо вам сподобалась ця ідея, питання, яку я розповів, відповідаючи на питання Мао Роста, <coughs> перепрошую, то тоді з кожного з вас е, по два лайки до основного ефіру і до цього е, постскриптуму. Ще раз дякую вам. Пишіть ваші питання щотижня відверто онлайн в цей час по понеділок. Слава Збройним силам України!